Розпаковочка. Прислав мені мій підписник якісь мені подаруночки для моєї роботи. Зараз будемо дивитися. Ого, тут цього скільки. Круть, а я такого не бачив. Круга шліфувального. Офігенно. Так, цікаво, латунна щітка. Як нею тільки користуватись, треба ще ума до цього. Ух ти, йолки-палки. І ще така латунна щіточка. Зуби комусь треба почистити. Клас. Що у нас там ще? Обережно, обережно, обережно. Не розкидаємо. Ага. Ага. Це, походу, якийсь флюс, мабуть, або це треба ще в нього запитати. Оце ось тут ці пилочки для, для цього. Пилочки для пилочки. В общем так. Бо я багато в чому ще не шарю. А ось така штука. Як цей. Як він називається? Лобзик для ювелірів. Вау! Файна цяцька. Щось там іще є. Ого, тут так, тут іще щось є. Ого. Так, зараз на паузу. Так, і того. Тут у нас латунні обрізки. Пластинки. Ага, підуть в діло. Тут у нас ручка до лобзика. Ще латунний обрізок. Так, а це треба спитати, що це за штука. Ага, не знаю. А тут лещата. Ух. Огонь. Подаруночки. Огонь. Так, дуже дякую тобі, друже, за такі файні подаруночки. Дуже-дуже дякую. Лайкосик.